Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Так, Тігуанчик сірого кольору. п'ятнадцятий рік, сто тридцять вісім пробігу, за ціною дванадцять дев'ятсот доларів, два і нуль бензин, повний привід. Бачимо контакти. Тканинний салон. Є підігріви сидінь. Fiat Freemont. десятий рік, двісті сорок один пробігу, два і нуль дизель на автоматі за ціною дванадцять дев'ятсот доларів, семимісна версія. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Свіжопригнаний Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль одинадцятого року, двісті двадцять чотири пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка. За ціною дев'ять тисяч триста п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Автоматична коробка передач. Volkswagen Tiguan. Це друге покоління, сім місць. Повністю обслужений автомобіль від власника. Це вісімнадцятий рік, сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, двигун два і нуль бензин, автоматична коробка передач. За ціною вісімнадцять дев'ятсот доларів. Тут контакти до власника. Так, світленький шкіряний салон. Автомобіль з клімат-контролем, є підігрів сидінь, старт-стоп. Досить гарна ще зимова резина.
Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda сі ар ві. сімнадцятий рік, сто вісім тисяч пробігу, один і п'ять бензин на автоматі. Повністю обслужений автомобіль за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти до власника. Так, світлий шкіряний салон, зараз з іншого боку покажу. Audi к'ю три. сімнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід, за ціною шістнадцять сімсот доларів. Так, бачимо він-код. Так, чорний шкіряний салончик. Старт-стоп, панорамка. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіженька Honda сі ар ві, чорний колір. вісімнадцятий рік, сто двадцять п'ять пробігу, один і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід за ціною двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Кого цікавить, фіксую він-код. Так, по салону маємо чорний шкіряний салон, пам'ять сидінь. Трошки сонечко заважає. Так, є люк. Хороша резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda сі ікс п'ять. п'ятнадцятий рік модельний, шістнадцятий, сто шістдесят дев'ять пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід. За ціною сімнадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію. Безключовий доступ, шкіряний салон.
Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. По опису шістнадцятий рік, дев'яносто дві тисячі тут кілометрів, так? Кілометрів пробігу за ціною чотирнадцять тисяч двісті доларів. два і нуль бензин, автомат, передній привід. Контакти до власника. Він-код фіксую. До речі, зимова резина дуже хороша. Шкіряний салон в комбінованому кольорі. Так, по комплектації автосвітло, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, підігріви, старт-стоп. А камера є тут? Камера заднього огляду також є. Резина гарна. Кого цікавить, телефонуйте. Свіжо пригнаний джип Cherokee. двадцять другий рік, десять тисяч миль пробігу, три і два бензин, повний привід за ціною двадцять три тисячі доларів. Бачимо контактну інформацію, фіксую ВІН-код. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi к'ю п'ять. п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка за ціною сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів.
Вони сімнадцять.
Є п'я-, пам'ять сидінь, значить, мертві зони, фірмова музика, старт-стоп, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue, дев'ятнадцятий рік, шістдесят тисяч пробігу, двигун два і чотири бензин на автоматі за ціною шістнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів.
Тканинний салон. Ось такий варіант. Peugeot три тисячі вісім. тринадцятий рік, сто тридцять п'ять пробігу. один і шість дизель, механіка за ціною вісім тисяч п'ятсот доларів. Audi к'ю п'ять, сірий колір. шістнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід. сімнадцять тисяч сімсот доларів, бачимо контактну інформацію, тут він код. Є панорамка, камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте.